Так, всім привіт! А в мене тут найвеличезна моя посилка за весь час, що я отримую. Але мені не подобається те, що вона вже була перепакована скотчем. Я сподіваюся, що доїхало все, що я замовляла. Але так як мені сюди впхнуло три моїх закази одразу, хоча я їх замовляла в різний час, тому я, мабуть, зараз розберу все по своїх заказах, як воно було зроблено, і зроблю три окремих розпаковочки, тому що якщо робити це все зразу, його тут багато всередині там усього. Тому зараз я його розберу і покажу вам все. Я не знаю, воно, мабуть, все лежить, але ще тут такий бонус є. Тут у мене знову подаруночки за мої замовлення на тему. Трошки пізніше, в общем, я зараз все це розберу по кучках, щоб його вже сформувати три окремих посилочки, і все я вам покажу, все, як я заказувала. І щоб вони не були ці відео такі довгі і нудні, тому дивимося далі. Так, дивіться, ось, дивіться, в мене було перше замовлення. Ось. Тоді друге було кофточка і светр, і ось це. І в цьому замовленні в мене перша юбка і сумочка йдуть як подарунок. Але все це ми подивимося на відео, це я вам покажу. Тому погнали дивитися. Перше, що я замовляла, це посилочка, де йдуть носочки. Так, що ми маємо в цій посилочці? В цій посилочці ми маємо ось ці рюшки. Це мені на спідницю. Вони пізніше також будуть в моїх відео, тому що я вже відзняла одне відео, де я замовляю з Аліекспреса. Якщо чесно, посилочка з Аліекспреса вже теж десь іде, хоча я її заказала раніше. Це ось така. Вона не чисто біла, звісно, бо мені було, треба було молод... О, біла чисто. Але єдиний мінус, в чому, я не знаю, може просто вони у них вже лежать порізані. Тут де майже один метр, по-моєму, там дев'яносто шість сантиметрів. Я замовила собі чотири метри, мені треба було, ну, я думала, що воно мені прийде все одним шматочком, але, на жаль, ні. Вони прийшли мені кожна порізана по метру. Тепер мені це буде не сильно зручно, якщо чесно. Бачите, вони і всі чотири такі ось, вони однакові. Бо я їх хочу використовувати на спідницю. Я їх тепер прийдеться мені їх зшивати, і я боюся, що ці шви будуть трошки грубими, але я спробую, сподіваюся, що буде не грубе, тому цю посилочку, мабуть, вона буде самою останньою в мене, бо я вже як зшию собі спідничку, заодно покажу, для чого ж я її використовувала. Так, наступне в цьому замовленні в нас іде щіточка. Зараз я вам покажу її, розпакую. Ой, вона вже сама випала з другої сторони. Це ось дивіться, така щіточка, вона груба, така загнута трішки. Думала, якщо чесно, що вона буде трошки ширшою, тому що на фото вона так виглядає трошки ширшою, звісно. Але я її собі взяла, я на свою голову поклала білу плитку на підлогу і зробила білу затирку в ній, і тому це дуже незручно, тому що вона в мене при вході, і зимою вона дуже швидко грязниться, і я собі на допомогу взяла ось цю помічницю, сподіваюся, що шви буде чистити її дуже гарно. Звісно, що для цього ще мені треба буде і якісь средства. Так, наступне, що я взяла, це в мене було на розпаковочках бутилочки, там йшли силіконові трубочки, і так як вони дуже тонесенькі, їх немає чим чистити, не знаю, але, мабуть, це теж я з розміром не вгадала. Ось такі щіточки. Мабуть, мені здається, що треба трошки більшою, але я спробую. Їх в наборі йде п'ять штук. Так, і вони всі однакові. Ладно, хай будуть. Так, наступне це ось ідуть у нас носочки. Ось так вони запаковані, гарненько, їх можна так і зберігати. Зараз скажу, скільки пар. Одна, дві, три, чотири, п'ять пар носочків. Це для доньки взяла. Ці з сердечками. Мені вони так сподобалися, виглядали вони, звісно, класно. На вигляд вони теж наче непоганої якості. Тягнуться гарно. Отлічні носочки, я вам скажу. Але коштували вони там щось не дуже дорого, я пам'ятаю, зараз я гляну. Ось так вони виглядають тут. сто десять гривень, п'ять пар, це дуже дешево, я вважаю. Але, чесно кажучи, я думала, трошки буде друга якість, але мені подобається ця якість, просто мені на фото вони здаються трошки іншими. Але то, мабуть, на фото вони весенньо-осінні, якась ниточка ще попалася вдобавок нам в подарунок. Весенньо-осінні, в общем, такі, ой, весенньо, літні більше навіть підходять таке, в общем. То я думаю, буде зручно в самий раз. Так, які в нас тут іде розміри, чи написано, чи не написано, я не знаю. Але я... А, дев'ять-дванадцять років вони йдуть. Ну, я сподіваюся, що це підійдуть. На моє око, то воно підходять. Так, наступне це у нас бордовий настрій. <laughs> Бордовий настрій під мої всі образи, які нас тут ще чекають. Як я вже казала, що посилочку я розложила на три, так як я і замовляла, так і є.
Ці колготочки я хотіла замовити на Алі, але в мене не вийшло. Скажу чесно, в нас я їх навіть не шукала, не ходила по магазинам, тому що я все купляю онлайн, і мені, в общем, було зручно їх зразу тут купити. Так, тут щось не зрозуміло, що за розмір. Але він йшов один розмір. Ну, я дивлюсь по ним, що я должна влізти. Вони такі плотненькі, на весну в самий раз. Мені подобається. Я... Ой, мені не <laughs> подобається, блін. Ну, нащо вони оце роблять? Там не було видно, що ззаді така попа. Ці дві полоски, це попа, як кажуть. Я не розумію, навіщо таке робити, бо це незручно. Воно і в дитинстві не було зручно, і зараз це незручно. Навіщо вони таке роблять, коли вже давним-давно всі роблять з однією полосочкою? Ох, ці китайці досі роблять так. Ну, таке собі. Ладно, я поміряю під спідничку. Сподіваюсь, що буде зручно. Наступне у нас вже йде взуття. Це заказала я собі на літо. М-м, мені подобається. Скажу чесно, мені подобається. тридцять сьомий розмір. Зараз гострий носочок прям в тему. Ну, дивіться, зроблені просто супер. Коштували вони дуже дешево, я пам'ятаю. Так, це не шкіра, так, це зам, дермантин, як ми його називали, як зараз модно казати, що це екошкіра. Так, дивимося. Зараз вони коштують чотириста двадцять три гривні, але я пам'ятаю, що я їх купляла дешевше. Я їх купляла за дев'ять шістдесят шість, тут воно мене показує в доларах. Я пам'ятаю, що вони були наче дешевше мені. Але вони мені подобаються. Пізніше я поміряю на ножку, як вони мені сядуть. Але я ще скажу наперед, я замовляла до них ще сумочку. Сумочка мені повинна приїхати на днях, бо я дивилася, посилочка вже десь поруч. В общем, будемо приміряти. Під що їх носити, я ще не придумала, але, звісно, це на літо, під якісь платічка, якісь сарафанчики. Ну, блін, мені от так дивлюся, мені вони просто, блін, вау. Мені подобаються. Вони такі, як були і на картинці, такі вони мені приїхали. Ну, дивіться, ніде не торчить ні клей, нічого. Все зроблено так акуратненько. Єдине, щось там на п'яточки трошки грязно попалося, але це можна відтерти. Там масенька капочка. Ну, вони просто, я не знаю, мені подобається. Просто бомбезні.
Я буду носити їх так точно. Так, на цьому ми першу посилочку, <laughs> ой, не посилочку, да, посилочку, розпаковочку завершуємо. І це я все приміряю. Ну, що я приміряю? Я приміряю тільки колготи, але, мабуть, вони будуть в наступному відео. Я спробую показати, як ця щоточка, вона щось чисте, не чисте. Також спробую ці штучки. Ну, звісно, що я поміряю тапочки в кінці відео, я вам покажу все, як сідає на ножку, якийсь образ підберу під них. Може, до того, як я ще буду монтувати це всі відео, і приїде моя сумочка для завершення образу. Тому дивимося далі. Далі, як завжди, всі ссылочки я залишаю під відео. З вас лайки, підписочка, дякую всім зарані. Тому дивимося далі, як що сіло на мені, як воно все це виглядає. Пока-пока. Так, а я так спішила, що не показала, як же ж сидять на мені ці шлюпочки. Зараз я покажу. Ой! Розмір тридцять сім, підійшов мені ідеальненько. Мені подобається. То я приміряла образ светра під чорну юбочку, мені сподобався супер. Звісно, що шльопки сюди не підходять, під нього треба якусь суконьку. Не сумочку, сумочку також я під них замовила. Зараз я вам покажу, як же ж вони сидять на ножках ближче. Ну що, ось так вони виглядають на нозі. Пальчики якраз в мене поміщаються гарненько, в мене не широка ножка, тому по розмірчику мені все підійшло ідеальненько. Мені вони подобаються. Так, я сподіваюся, що, звісно, цими носками я чухати ніде нічого не буду і що вони будуть гарно. А зараз попробуємо вимити бутилочку, даже не саму бутилочку, а ось цю трубочку з цими штучками. Остаток виливаємо. Водичку спустили всю. Додаю трошки миючого. Зараз поколочу, щоб миюче набралося також і в трубочку. Так, щіточка. Ой, вона якраз ідеально для, підходить для цієї трубочки. Навіть, я так скажу, туго заходить. Її вистачає на всю довжину. Ось якраз ручка в мене в руках. На всю довжину її вистачило. Але <laughs> погнулася зразу. Так, візьму трошки піни.
Ну, вже навіть після першого я бачу результат. Ось я її просто витягнула, і ось воно вже все позбирала. Тому дуже вдала покупка. Але мене <laughs> що трапилось? Трубочка стала, дивіться, бачите, на трубочці видно, що вона зібрала там остатки чаю. Зараз також з цієї сторони пройдемося. Да, все ідеально вимиває, мені сподобалося. Полоснули. Ось все, трубочка біленька, як і була, супер. В общем, ці штучки працюють, в комплекті їх було п'ять штук. Але да, вони гнуться, в принципі, і трубочка гнеться, і ця штучка гнеться. В общем, є місце бити. Ну, що я можу сказати? Колготи виглядають класно, але вони на мене маленькі. Може, так там ненадовго їх ще можна якось вдягнути, але мені здається, що при ходьбі вони будуть сповзати, і треба буде якось в них походити <laughs> трошки по хаті, подивитися, як вони себе ведуть. Ці дві полосочки ззаді незручно, як я й казала. І вони, дивіться, в мене зріст іде метр шістдесят, і вони на мене ледве-ледве налізли. Чоботи.